Привіт, друзі! Ви на каналі Астрофеномен. З вами я, Мар'яна Черкасець, і до нас долучається сьогодні неймовірна Людмила Хомутовська. Отож, якщо у вас залишаться питання якісь після нашого ефіру, не забувайте їх просто написати в коментарях під цим відео, і вже в наступних ефірах дамо відповідь разом. А вам приємного перегляду!
Пані Людмило, вітаємо вас на каналі Астрофеномен. Раді вас бачити. І перше питання, яке хочеться сьогодні задати вам, це питання від наших глядачів. Зокрема, якою буде ситуація на лівому боці Херсонщини до кінця цього року?
Ну, дивіться, не перший раз дивлюся, там точно має бути якийсь рух, але чи буде воно звільнено, навряд чи воно буде звільнено. Чому? Тому що якось чи не хватить сили, чи ну, як не доспрацює до кінця. Хоча рух і якісь там втрати, там особливо п'ятірка мечів, тут у нас є трійка мечів, що символізують саме смерті людей, там точно будуть. Повернення до України я не бачу, спроба й буде.
Спасибі вам велике, невтішна новина, але це правда життя. Чому почала відбуватись на сьогоднішній день евакуація із Сумщини?
Ну, це узгоджена подія, я наскільки розумію, просто там небезпечно і вибивати Сумщину будуть далі, саме вибивати. І це для того, щоб зберегти життя, щоб не повторити старих помилок. Є загроза. Я не можу сказати, що там немає загрози, принаймні там щось по всім даним є накопичення, є загроза того, що можуть піти, і це, ну, така продумана стратегія наперед. Саме заради життя, заради того, щоб спасти людей. Через що йде евакуація?
Наступ на сьогоднішній день там планується туди, тобто є певна якась загроза, що може бути гостра ситуація на Курщині і безпосередньо яка зачепить і Сумщину, чи правильно розумію?
Я не впевнена, що там буде наступ, принаймні я не бачу цього ресурсу, я просто бачу, що там дуже важка, в принципі, така ситуація, і Сумщина як в облозі, да, вона, це не про рух наземний, це більше всього в нас як те, що йде по повітрю, це саме через обстріли. Не впевнена, що там буде наступ. Важко саме через те, що вистрілюють. Сумщину вистрілюють, зносять з лиця землі. Буде якесь там накопичення, але чи підуть? Ні. Тут знову у нас тут є така дев'ятка, це все робиться для того, щоб там тримати військових і таким чином не давати розвивати ситуацію.
Тобто в теорії Сумщина просто, на думку росіян, має стати такою собі сірою зоною, правильно розумію?
Ну, сіра зона, зона, в якій буде важко, зона, де не виживають, там, де пісок і попіл. Отаке ми щось подібне будемо бачити.
Дуже прикро. Давайте подивимося про те, що очікує в другій половині вересня саме із енергетичної ситуації в Україні.
Ситуація напружена, іде, вона не буде, її не можна прорахувати. Чому? Тому що чи буде ще вибиватися, так, чи будуть перебої, так, але якщо потім пройде місяць і ми скажемо, то ми скажемо, що в принципі і так справились, не все так було критично, такий середній місяць, да, середній місяць по напрузі. З перебоями, з відключеннями, але пережили. На жаль, ще в нас є десятка мечів, так що я, дивлячись на те, що нам говорять Таро, думаю, що ще мають десь кудись попасти і знов у нас будуть якісь проблеми.
Спасибі вам велике. Кримський міст обіцяли дуже багато експертів про те, що він до кінця року має втомитися, як колись говорив про це мер Кличко. А давайте подивимося, чи впаде він все ж таки до кінця року.
Ну, підльоти ми будемо бачити, умовно поранення мостами теж будемо бачити. Чи він впаде, ну, якось буде важко працювати. От, ну, нам не дають, що він впаде. Да? Може, там саме як результат того, що він не буде проїзний, він буде саме як той, хто втримав, але не може більше обслуговуватись, да? Не може якимось чином пропускати людей. От так нам дають відповідь. Чи будуть по ньому прильоти? 100% будуть.
Це дуже хороша новина для всіх нас. Російська Федерація почала набирати контрактників на службу. Чи погіршиться через це ситуація в Україні на фронті?
Ну, точно погіршиться. Чому? Тому що це нова кров, умовно вони якось підсилять, дадуть змогу триматися. Так, звісно, ця нова кров буде дуже багато вбитих, але нас це не обходить, на нас це вплине, а вплине тим, що нам потрібно буде робити щось схоже, і це умовно затягує процес тут по зірці. Так що чи вплине, так, затягне процес, затягне війну надовше.
Пані Людмило, новина про те, що Іран знову постачив Російській Федерації велику кількість зброї для Росії, вона вже гуляє по інтернету. Давайте подивимося, чи продовжуватиме до кінця року іще Іран та Китай давати зброю Російській Федерації.
Ну, знаєте, іноді просто показати, чи продовжуватиме Іран. Іран по дев'ятки По 11 тут карта сила, він взагалі основний ігрок, і там ті, хто дають цей ресурс, чи продовжуватиме Іран, так продовжувати. Чи продовжуватиме Китай, Китай теж продовжуватиме, але він більше як якісь складові частинки, щось менше, що робиться. Більше, умовно, ці двоє точно підгодовують Росію і роблять дуже погано Україні. Моя відповідь так.
А що їх змушує це робити? Тобто це якісь зобов'язання їхні перед Путіном чи щось інше є?
Чи зобов'язання? Так, зобов'язання. Є якась угода того, що вони дають, підтримують, коли важко, вона якась закрита. А з іншої сторони, на питання щось інше, що, знаєте, це якась така коаліція, що якщо умовно застрелити одного, то впаде вся система. І знаючи це, вони як ті режими, що тримають один одного. Тут дуже багато складових. Одна угода невидима, а інша, що режими, які підтримують один одного.
Чи можуть за якихось певних умов Китай та Іран почати підтримувати Україну?
Ну, давайте по Китаю. Ой, Іран тут Китай. Чи може Іран? Може, якщо їм пообіцяти гроші, якщо якимось чином за це дуже дорого платити, то так вони будуть працювати, але це не про те, що вони будуть працювати тільки на Україну. Тут зразу йде двієчка, яка говорить, що і туди дамо, і туди дамо. Да? От на такому, якщо в Україні буде за що заплатити. А відповідь, чи буде воно, ну насправді, я наскільки розумію, що все-таки це наш ворог, і глобально по ідеології вони точно нас не будуть підтримувати, вони нас не розуміють. Якщо ми беремо Китай, Китай знову ж нас показують, що це такі люди справи, вони за кожним проєктом, у них є свій проєкт, і по десятки мечів вони можуть говорити, що ми не підтримуємо, ми, може, там на боці України, а вони знають своє, і вони йдуть до своєї мети. Тому усі ці завіряння, їхнє бачення, це просто, ну, пускати пиль в очі, це не чесне, не справжнє. Ну, така відповідь Таро. Як ви розумієте, що глобально і по-справжньому ні одна, ні інша країна нас підтримувати не буде.
Пані Людмило, забруднена Десна, чи є загроза для питної води в Україні?
Тут взагалі дуже велика загроза. Нам здається, що це те, що пройде, а це катастрофа, яку чомусь від нас закривають. І по карті Сонця це те, що буде ще розширюватись і далі рухатись. Так, є загроза і доволі масштабна загроза.
Ми можемо якось цьому заподіяти наразі?
Я не думаю, що ми якось заподіємо, тому що, щоб заподіяти, потрібно якось очищати воду, потрібно, не знаю, чи якісь фільтри ставити. А цього не робиться. Знову, на жаль, у нас приходить, що, можливо, там навіть гроші списуються, а воно по ілюзії, по обману працює умовно, да? Нам покажуть щось для відводу очей, воно не працює так, як воно має працювати. І це взагалі історія доволі жорстока, вона надовго, а послідства ми навіть і не уявляємо. Це щось дуже масштабне.
Дуже невтішний прогноз, але будемо сподіватися, що все ж таки наше керівництво якимось чином це вирішить. І ще одна невтішна новина – це пожежі на Чорнобильщині. Чи є загроза для забруднення повітря Києва та Київської області?
Ну, загроза є по всім даним, це все-таки як задимленість. Да? Хороша новина, що це щось тимчасове, далі піде дощ, і ця пожежа стане меншою, не настільки масштабною. Ну, оце на цьому мені більше додати не буде. Це те, що на короткий період часу.
Дебати між Трампом та Гарріс минули. Давайте подивимось окремо, як зараз американці сприймають Трампа після дебатів. Було дуже багато звинувачень на рахунок його брехні під час зустрічі із пані Камілою про те, що наразі в головах самих американців.
Ну, все-таки, не дивлячись ні на що, я думаю, що багато хто його бачить лідером. І, знаєте, таким не те, що лідером, а таким гравцем високого рівня, людиною, яка може зробити умовно те, що не очікується. Але тут є і якась частина точно відійшла, є якісь розчарування, але вони будуть там ще далі працювати. Там картинка то помінялась, але незначно. Я б не казала, що в Трампа все втрачено. Ні. Його все-таки бачите, нам дають туз чаш. Він багатьом подобається, він багатьом імпонує. І цього не забрати, саме через симпатію.
Давайте також окремо подивимося, чи залишилася прихильність до Гарріс після дебатів.
Ну, зараз в неї точно такий, знаєте, тріумфальний період. Вона на тріумфі. Я думаю, що зараз десь навіть підуть рейтинги. І всі її бачать зараз як переможцем цієї гонки, і якось, знаєте, як викристалізовується вона як лідер, як хтось новий, хто прийшов і все змінив. Але у нас є шут. Ну, я думаю, <laughs> що ця гра не закінчилась і ще щось там має відбутися далі. І, не знаю, якась інформація, що притримується до останнього. Це ще на зараз вона так на підйомі, зараз тріумф, але ще давайте почекаємо. Мають викинути якусь суперсекретну інформацію.
Ой, дуже цікаво, просто не терпиться вже подивитися, що ж це буде за інформація. Давайте також подивимося, які наразі стосунки в Трампа і Путіна. Мовляв, деякі ЗМІ пишуть про те, що Трамп має точить зуби зараз на кремлівського діда на рахунок того, що той сказав, що підтримує начебто Гарріс. Тобто, чи це якийсь певний собі блеф та гра, чи дійсно щось десь там вони якось побили глиб?
Ні, і ви знаєте, що я б це називала грою. Чому? Тому що вони точно за одне. А там хто що сказав, це частина гри, частина якогось сценарію. Вони йдуть в одному напрямку, вони бачать однаково. І оце напруження не говорить про те, що між ними немає зв'язку. Чи будуть вони до кінця? Ні, не будуть до кінця, тому що кожен виграє те, що виграє, це все-таки політика, вони маневрують. І не дивуйтеся, що завтра можуть помінятися ролями, заявами і тому подібне. Але пам'ятайте, що це два таких потужних ігроки, і вони б'ють в одні ворота. Все останнє то блеф.
Зрозуміло, тобто, відповідно, правильно я розумію про те, що ці всі розмови Путіна про підтримку Гарріс – це свого роду також певна гра.
Так, це гра. Вони за одне, і таким чином вони щось там розкручують, закручують, а в кінці кінців вони роблять, якби грають партію на те, щоб вона програла. Не зважайте взагалі, що називаєте, пропускайте цю інформацію повз вуха.
Які провокації, чи варто очікувати якихось певних провокацій від Російської Федерації під час виборів у Штатах?
Ну, я не думаю, що тут будуть провокації, ні. Чому конкретно тут, якщо буде, то щось, що за ширмою, щось, що закрите, там буде якась гра запустена, да, по магу, якась стара стратегія, яка має спрацювати. Правильно я розумію, що там знову може бути якось брехня на виборах, підтасування. Ну, ви знаєте, що так, готуються, вони до цього готуються, але ми будемо бачити, ну, це за ширмою, це не буде оголошуватись, не буде дотуда привертати увагу, але на це готуються. Ну і тут зрозуміло, да, те, що я відповідала крок назад, коли я казала, що вони все за одне. Зараз, можливо, Путін і же з ним будуть бити себе в груди, розказувати, як вони поклоняються Харріс, а при тому працювати на Трампа.
Зрозуміло. Чи будуть президентські вибори в Україні в наступному році?
Я думаю, що вони будуть, хоча ну, не всі згодні, щоб вони були, але це як те, що має відбутися при будь-яких умовах. Моя відповідь так. Єдина тут така поправочка, що все-таки вони йдуть по тузу мечів. І вісім чаш як те, що веде до нового життя. Я, наскільки розумію, це не дуже такі прогнозовані вибори. Більше всього це спонтанні вибори, тому що саме через ці аркани приходять спонтанні вибори.
Пані Людмила, ну і власне ще одне запитання. Чи буде балотуватись Ющенко? Поясню своє питання, можливо, воно для когось з'явиться дивним, але кілька днів тому в мережі з'явилося відео із ним, і воно дійсно дуже схоже на якийсь початок президентської кампанії.
Ну, там немає рішення, але точно його як зірку хочуть просуватись, є якась команда, яка це все робить, і ми будемо бачити, що бажання його повернути. Тут по двійки нема такого, побачать рейтинги, поміряють, наскільки він пройде. Я б навіть сказала, це таке тестування, то пройде чи ні? Зараз запитаю. Ну, більше всього, що ні. Але тестування вже йде.